Ну і е, звичайно ж, цього святкового ранку, як і зазвичай, пропонуємо вам трохи ранкової зарядки. Авжеж тварини у нас сьогодні не тільки дружні, а ще й рухливі. Якщо на вашому планшеті є ігри, ними можуть побавитися не тільки діти або ви самі. Авжеж ви правильно здогадалися про сьогоднішній тренд. Ваш ранок потішить і прикрасить маленький котик риболов.